У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Громада вкотре схилила коліна. Роман Ігорович Попадинець 2000 року народження повертається додому востаннє. Віддати шану перед захисником, котрий став на захист батьківщини, обов'язок перед кожним, адже завдяки таким хлопцям в Україні є сьогодні.
Додому востаннє повертається Герой України Попадинець Роман Ігорович, житель міста Надвірна 2000 року народження. Вся громада стала на коліна, зустрічаючи захисника. Герой загинув, будучи кулеметником другого відділення вогневого ураження першого штурмового взводу штурмової роти у районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Відданий та хоробрий хлопець, адже став на захист батьківщини у перші дні війни. Світла пам'ять воїну, герої не вмирають. Вічно 23.
Безпрецедентний випадок для Надвірнянщини. У скорботний день для громади, коли всі мешканці міста зустрічали полеглого воїна-героя Попадинця Романа, одна жінка вирішила послухати пісні на всю гучність та танцювати у своїй машині. Даний прояв зневаги до бійця обурив близьких та рідних воїна. Більше того, жінка записала відео, де глорифікує та виправдовує загарбницькі дії окупанта, щоправда, на англійській мові. Такий інцидент, можливо, вже скоро опиниться у працівників СБУ.
I scared of nothing, and I support those men who stood up for themselves and who didn't obey these criminal orders to kill their brothers. Russians are our brothers, our bloodline. We are the same people. Fuck you, those who go and kill brothers. Fuck you. All these men, pathetic losers, who were you at home with your wife, with your kids? You beat your wife, your kids, you disrespected your wife in front of other people. You disrespected your kids.
You did horrible things, but when they grab you on the streets of Ukraine and told you you have to go to war to kill Russian brothers, what did you do? From abuser, you became nothing. You became just a piece of crap and you obeyed.
Ще ніколи не бачив. Везли хлопця, і оця дура, я не знаю, як її назвати. Блять, придурочна нахуй. Везуть просто хлопця мертвого, а ця дура просто включає музику, типа, на всю. І сидить просто під час того, як везуть хлопця, ще напроти церкви, сидить просто в машині, музику врубала на всю і танцює. Зараз знімає якісь собі відоси, теж підтанцьовує з машини, не хоче виходити. Ну, коротше, викликали поліцію, то зараз будемо бачити, що з нею буде.
У важкий для держави час важливо знати, який настрій має суспільство до того чи іншого військового, а особливо до такого, як екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерія Залужного. ТРК «Надвірна» вирішила дізнатися, що думають люди про нього. ТРК «Надвірна» провела опитування серед мешканців громади, щоб дізнатися, що вони думають про Валерія Залужного як військового, котрий недавно ще був головнокомандувачем Збройних сил України, та про недавні події, пов'язані із залізним генералом.
Залужний це на сьогоднішній день для мене другий Степан Бандера. Це лідер Збройних сил України, і для мене він є теж лідером, як громадянин нації, якому я довіряю на сьогоднішній день на всі 100%, на відміну від інших головнокомандуючих і різного роду інших силових структур.
Що думаю, що чесний, добрий чоловік тримає Україну. Він дуже поміг для України, він багато зробив для солдатів, для воїнів. Він дуже старався, і це видно, що добросовісна людина, чесна, що, ну, його хоч є такі, бо наших чесних людей не мають за ніщо.
Я не маю часу.
Дивіться, хлопці, я далеко від політики, але я думаю, що молодець мужчина. Оце я думаю.
Я дуже хороші думки за нього.
Нормальний мужик.
Нормальний. Ну як він як воєнний, то я його, ну як, ну поважаю.
Я підтримую Залужного, дуже грамотний, як на мій погляд, воєначальник чи генерал. Я сьогодні його відмітила. Я думаю, що на переправі коней не треба міняти. Це моя особиста думка. Я не політик, не воєнна. Я пересічна громадянинка, як усі інші люди. Але не час, не дія, не можна це робити з мого погляду. Ну, якщо це Так задумано, то я думаю, нам треба всім сказати, що ні. Не час, не час. Треба викорінювати звідти зло. Це з парламенту, а потім вже інше. З тих, що крадуть гуманітарну допомогу, з тих, що крадуть мільйони, ті, що відкуповують синів, ті, що сидять і займаються корупцією, ну Залужний ні. Залужний має бути на своєму місці. Дякую. Слава Україні!
Як я думаю, позитивно. Я сам офіцер запасу радянської армії, а про Залужного позитивно думаю. Його знімати не потрібно. Хай він керує і далі. На переправі коней ніхто ніколи не міняв і не міняє. Я не знаю, як у нас буде, але його не потрібно міняти. Це прекрасний командир.
Тільки хороші рекомендації.
Молодець!
Ой, боженька, я дуже його поважаю.
А я десь розумію, діти, я вже стара, 77 років дитина, я не розумію.
Всіма силами підтримую цього чоловіка. На нього велика надія була, є і буде.
Тільки позитивні емоції, більше нічого. А що можна сказати? Ми хочемо, щоб було добре. Я знаю, Бог їх знає, що вони там між собою не можуть поділити. <laughs> Я не знаю. Я думаю, що люди багато чого не знають. <laughs> Дай Бог, що все буде добре. Надіємося на то. Я думаю, все буде добре.
Про що я думаю? Поки що це наш був, як то кажуть, такий я від народу командувач. А там вже не знаю, чи буде він, як то кажуть, далі. Все йдуть політичні ігри.
Нормальний генерал. Думаю, що треба його, як то кажуть, піднімати, а не ганити і знімати. Генералів на війні не міняють. Потім буде біда, хто знає, хто поставить другого, третього, четвертого, а далі що? Я думаю, що треба воювати з одним генералом. Як той каже, коней на переправі не міняють, хлопці.
Нормальний генерал, таких людей нам побільше. Ну, людина, яка дійсно є відданим патріотом України.
Думаю, що мудрий чоловік знає свою роботу і виконує так, як треба все.
Я би казала, щоб він не йшов у відставку, бо тому що Би його не звільняли, тому що він більш розумніша людина, більше знає, розуміє всьому.
Щоб його не звільняли.
Не знаю, що далі буде.
Цього разу опитування унікальне, оскільки зібрало відповіді однакового характеру, що свідчить про хорошу репутацію генерала в очах простих людей. Різні відповіді та всі висловлюють занепокоєння щодо відставки. Проте, чи було це доцільно та необхідно, майбутнє згодом дасть відповідь і на це питання.
Поліція затримала підозрюваного у скоєнні умисного вбивства родички, яку він задушив та закопав у лісовому масиві. Чоловік прибув на Прикарпаття з метою вчинення злочину. За ці дії йому загрожує максимальне покарання у виді до 15 років позбавлення волі. Детальніше у відеопоясненні начальника сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Андрія Яцьківа.
Вбив та закопав у лісовому масиві родичку. Поліцейські затримали підозрюваного у скоєнні умисного вбивства.
Повідомлення про зникнення 55-річної мешканки села Мирне, що у Надвірнянському районі, надійшло до місцевих правоохоронців від її сина 5 лютого. На пошуки жінки негайно був орієнтований особовий склад поліції. Правоохоронці опитали сусідів, знайомих, перевірили камери відеоспостереження. Для встановлення місця знаходження громадянки перевірили території Надвірної та навколишніх сіл. Наступного дня співробітники поліції виявили закопане тіло жінки зі слідами насильницької смерті в лісовому масиві у одному із населених пунктів Івано-Франківського району. Надалі було встановлено, що до вчинення злочину може бути причетний брат загиблої. Під час опрацювання інформації та реалізації невідкладних оперативно-слідчих заходів із залученням оперативників управління карного розшуку обласної поліції, слідчих слідчого управління, співробітників Надвірнянської поліції, спеціалістів-криміналістів та за співпраці одеських правоохоронців вдалося вийти на слід фігуранта. Його затримали в Одесі, де він переховувався. Йдеться про 45-річного мешканця Одеської області. Як стало відомо, що фігурант приїхав на Прикарпаття з метою вбивства сестри, чоловік проник до помешкання родички, де задушив її. Після чого з метою приховання слідів злочину вивіз тіло у ліс та закопав. Наразі поліція встановлює можливі причини вчинення затриманим особливо тяжкого злочину. Слідчі спрямували на експертне дослідження вилучені з місця події речові докази. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затримано повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Служба безпеки України затримала депутата Калуської районної ради, якого підозрюють у створенні схеми ухилення від мобілізації за допомогою фіктивних документів про тимчасову непридатність до служби. Наступні деталі у відео.
Бізнес на ухилянтах. Прикарпатські поліцейські викрили місцевого депутата та його спільника, які причетні до незаконного перетину державного кордону. Правоохоронці викрили чергову незаконну схему ухилення від мобілізації, що діяла на Івано-Франківщині. Її організувала група осіб, яку очолив депутат однієї із районних рад. Правопорушники забезпечили військовозобов'язаних чоловіків фіктивними медичними документами, які давали їм право виїжджати з країни. Протиправну діяльність викрили та зупинили слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України та військової контррозвідки СБУ. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Поліцейські встановили, що бізнес на військовозобов'язаних чоловіках організували 32-річний депутат однієї із районних рад та його спільник 37-річний мешканець району. За 7 тисяч доларів вони сприяли ухилянтам у видачі тимчасового військового посвідчення та довідки ВЛК про непридатність до військової служби. Надалі за цими фіктивними документами вони могли виїжджати за кордон. Правоохоронці задокументували одержання авансу у розмірі 2 тисячі доларів США, а невдовзі під час передачі потенційному клієнту пакету фіктивних документів і одержання ним решта суми, оперативники за підтримки спецпризначенців КОРДу затримали одного із фігурантів.
За місцем проживання обох порушників провели санкціоновані обшуки, речові докази протиправної діяльності вилучено та направлено на експертизу. 32-річного фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому та його спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Слідство триває.
Всі любителі спорту могли спостерігати за професіоналами, котрих зібрали захоплюючі змагання чемпіонату Івано-Франківської області з боротьби дзюдо. У центрі уваги юні бійці, навички та досвід котрих відображають дух боротьби та витонченість техніки. Захід об'єднав нашу спільноту у любові до спорту. Далі про це в сюжеті.
Днями на базі спорткомплексу «Нафтохімік Прикарпаття» за звання кращих змагалися юніори та юніорки до 21 року і кадети до 18 років. Чемпіонат Івано-Франківської області з боротьби дзюдо відбувся у Надвірній. У ньому взяли участь майже 150 юних спортсменів. Про свої надії та минулий досвід щодо змагань розповіли його учасники.
Ми зараз готуємося до змагань дзюдо на чемпіонат України. Зараз у нас проходить область, там, де ми будемо показувати найкращий результат.
Готуюся на чемпіонат України по дзюдо, який буде проходити у місті Київ з 22 по 24 число. Сьогодні у місті Надвірне приходить у нас область. Це відбіркова область на чемпіонат України. Сьогодні я буду боротися у ваговій категорії 52 кілограми. Надіюся представити нашу школу якнайкраще.
Детальніше про самі змагання та учасників розповіли тренер Надвірнянської СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Андрій Микитин та головна суддя змагань Олена Сайко.
Це чемпіонат області до 18 років та чемпіонат області серед молоді до 21 року. Ці змагання є відбірковими до чемпіонатів України, які пройдуть у місті Києві в своїх вікових категоріях. Зібралося понад 100 спортсменів із різних регіонів області. Ми раді всіх вітати з початком сезону наших змагань. Вітаємо спортсменів-тренерів. Хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу тренуватися та тренувати молодь, готувати їх. Дякуємо вам, хлопці. В свою чергу, як головний суддя змагань, забезпечимо якісне суддівство. Бажаємо всім спортсменам хорошої боротьби і всього найкращого.
Це є, як можна сказати, чемпіонат області, це вся наша область. Це спортсмени з Івано-Франківська, звичайно, велика команда міста Надвірної, Яремче, Микуличин, ну всі навколишні міста.
Серед присутніх на змаганнях були також і представники місцевої влади Зіновій Андрійович та Ігор Писклинець, а також директор СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарас Вінтоняк. Кожен звернувся до учасників змагань із підбадьорюючими словами.
Спортивна Надвірнянщина радо вітає на чергових спортивних змаганнях.
Ми сьогодні зібралися у цій залі для того, щоб визначити найкращих, визначити призерів чемпіонату області по дзюдо. Я хотів би вкотре подякувати Євгену Миколайовичу, хотів би подякувати Тарасу Мирославовичу, подякувати школі ПАТ «Нафтохім Прикарпаття» за те, що сьогодні зібрала найкращих спортсменів по такому прекрасному виду спорту, як дзюдо. Саме життя – це боротьба, а дзюдо – це силова боротьба.
Я хочу, діти, насамперед звернутися до вас. Перед вами всіма можна вже схилити голову, бо ви в цьому залі, де саме головне виховують, а саме головне, на мою думку, це є наш український непереможний дух. Неважливо, чи ви сьогодні програєте, чи ви виграєте, але ви вже на одну сходинку йдете вперед до своєї мети. А наша мета – незалежна, красива, процвітаюча і сама сильна країна. Слава Україні!
Серед присутніх спортсменів, які беруть участь в цьому залі, у нас є майбутні чемпіони Європи, світу. А хто саме? Це вже залежить від вас. Хто саме стане? Від того, хто буде сильніший, від того, хто пройде через всі поразки до перемог, той і вибереться на вершину. В цій школі, як і в інших школах нашої області, останніми роками значно зріс рівень розвитку дзюдо в області. Спорт треба подавати своїх дітей, тому що він розвиває характер, він розвиває особистість кожної дитини, кожної молодої людини. Сьогодні під час війни ми ще повинні так само говорити, що ми маємо бути сильні. Сьогодні нас хочуть знищити, і ми виживемо, ми будемо Україною, ми будемо державою тільки тоді, коли ми будемо сильною. А сильними ми будемо тоді, коли будемо займатися спортом.
Напружені моменти та неймовірні емоції. У Надвірні пройшов третій тур чемпіонату області серед чоловічих команд з волейболу. Хто ж виборов перемогу, дивіться далі.
У Надвірній відбувся третій тур чемпіонату області серед чоловічих команд з волейболу. Сам ж матч був динамічним та запеклим між командами Надвірної та Козацький острів Марківці. Розповів про змагання, а також подякував військовим за змогу провести захід начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Сьогодні проходить в нас в спорткомплексі в місті Надвірна третій тур чемпіонату області серед чоловіків з волейболу. Приймаємо команди Марківців, приймаємо команду Пасічна. Надіємось на перемогу наших хлопців і вихід їх у фінал. Тримаємо за них кулаки. Дякуємо Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість тут проводити дані змагання, за наш спокій і разом до перемоги. Слава Україні!
Команда Надвірної виграла в команди Козацький острів Марківці з рахунком 3-2. Завдяки цій перемозі команда Надвірної вийшла у чвертьфіналу.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.